Хочу нагадати, що проєкт «Метаморфози у нашому саду» виходить за підтримки квітучого партнера садового центру «Сакура». «Сакура» – живі фарби, барвисте життя. А ми рухаємося далі. Девіз 21 століття – комфорт та зручність. Нам стало легше доглядати за присадибною ділянкою, обробляти не тільки ґрунт, а й те, що здатне вирости на ньому. Чи повірите ви, що одна людина за день може оприскати близько 5 гектарів овочевого поля? Виробник техніки «STIHL» дає позитивну відповідь на це питання своїм винаходом – фірмовим бензиновим ранцевим оприскувачем. І впевнено зауважує, що сучасні моделі свідчать, це далеко не межа. Під час роботи людина вільно рухається. Багатофункціональна рукоятка знаходиться в одній руці, тому керувати пристроєм дуже зручно. Зверніть увагу на дальність струму. Завдяки великій швидкості повітряного потоку досягається більший діапазон захвату під час розбризкування засобів захисту рослин. І що цікаво, хімічний розчин перетворюється в аерозоль, яка тонкою плівкою покриває не лише верхню поверхню листа, а й знизу. Тепер додайте до цих переваг економію хімікатів відсотків на 30, безшумний двигун, і ви зрозумієте, наскільки ця техніка необхідна на городі, в теплиці та садку.
Сегодня мы работали мотоопрыскивателем от фирмы STIHL SR420, который уже на протяжении многих лет себя очень хорошо зарекомендовал. Но у нас появилась новинка SR430. Как преимущество, это больше радиус действия, это меньший уровень вибрации и меньший уровень шума.
Наводити чистоту на подвір'ї тепер також не лише легко, а й забавно. Миючі пристрої високого тиску швидко впораються з брудом на будинку, стежках, підтримуватимуть у чистоті садових помічників і, звичайно, вимиють до блиску автомобіль. Цей симпатичний малюк багато чого вміє. З водопроводу брати воду і економно її витрачати, наносити миючі засоби.
Как всегда, каждый год весной и осенью компания STIHL проводит крупномасштабную акцию. Весной это мотокосы. При покупке мотокосы покупатель в течение мая и июня месяца получает подарок.
І насамкінець звертаємо увагу споживачів. Коли купуєте садову техніку у дилерів в спеціалізованих магазинах, ви отримуєте гарантію і повне сервісне обслуговування, в тому числі ремонт.